Шосткинська громада продовжує нести втрати, прощатися з тими, хто пішов захищати батьківщину та поклав на алтар свободи і незалежності України своє життя, виборюючи для нащадків мирне щасливе майбутнє. Сьогодні, 5 січня, громада провела в останній путь Юрія Ладинського.
Він народився в селі Івот Шосткинського району і початкову освіту отримував в Івотській школі, а продовжив навчання в школі номер 11. Родина переїхала до Шостки. І тут для Юрка з'явилися нові можливості. Він з захопленням грав на фортепіано, багато читав, з легкістю розв'язував кросворди. Школу закінчив зі срібною медаллю, і для нього відкрилися двері Київського національного університету харчових технологій. Там він отримав спеціальність маркетолог.
Трудову діяльність Юрій розпочав на заводі «Росинка», потім працював на різних посадах у сфері торгівлі. Останні роки був менеджером у сфері логістичних послуг. Чуйний, всебічно розвинений, наполегливий, сміливий, завжди усміхнений. Він завжди піклувався про тварин, мав яскраві кулінарні здібності, любив гірські лижі і велосипеди. Все це було до початку війни.
У липні 2023 року Юрій Ладинський призваний на військову службу. Починав навчання військовій справі у Чернігівській області, згодом на базі Національної академії сухопутних військ імені Сагайдачного у Львові. Юрій закінчив фахові курси тактичного рівня з підготовки офіцерського складу. По закінченню курсів йому було присвоєно звання молодший лейтенант і призначена посада командир стрілецького взводу. Наприкінці листопада був направлений захищати державу на Авдіївському напрямку Донецької області.
Юрій Вікторович мріяв знову побачити вільну Україну і мандрувати світом. Він мужньо стояв на захисті рубежів батьківщини, щоб наблизити таку довгоочікувану перемогу України. Але не судилося.
30 грудня 2023 року молодший лейтенант, командир стрілецького взводу Ладинський Юрій Вікторович під час виконання завдань з оборони держави героїчно загинув.
Йому тепер назавжди 39. Він стільки планів будував, стільки мріяв. Надійний друг, люблячий син і брат. Він тепер оберігатиме своїх рідних з неба.
Неможливо підібрати слова, щоб висловити той біль і сум з приводу тяжкої втрати. Ми пам'ятаємо Ладинського Юру, учня, розумного, вихованого, відповідального і надзвичайно скромного. Випускник школи 11.
Медаліст, воїн, герой. Низький уклін родині, що виховала героя і віддала країні найцінніше задля перемоги України. Вічна пам'ять і вічна слава герою.
Не передати словами біль від втрати рідних. Важкі часи настали для України. Не має бути у світі так, щоб батьки хоронили власних дітей.
Тому, добрі люди, я дякую, що ви прийшли привезти синочка рідненького, воїна, героя. Героєм він став, як загинув він герой, він не думав, що стане героєм, а він став героєм України, героєм Шостки, героєм Івата і всій нашій землі доброї. Він пішов, він загинув за рідну землю, за нас, за всіх, щоб ми добре спали, щоб ми піднімались на роботу, йшли, щоб ми любили. І все, щоб було добре. Слава нашому народу, слава нашим волонтерам, слава нашим воїнам. Вічна слава, що полягли за рідну землю.
Стоячи на колінах, громада віддала останню шану герою, загиблому за свободу України, і провела земляка дорогою слави, честі та вічної пам'яті. Поховали Юрія Вікторовича на Алеї Слави.
Якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.